Факт участі Японії в Другій світовій війні як союзниці гітлерівської Німеччини добре відомий всім. А як щодо Першої світової? Велика європейська війна. Так часто називали її як сучасники, так і згодом історики. До чого ж тут країна вранішнього сонця? Навіщо вона вступила в конфлікт із Німецькою імперією та навіть з Австро-Угорщиною? І чим це все для неї закінчилося? Дивіться далі у випуску. Всім привіт! Мене звати Владлен Мараєв, і ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. Тему цього відео обрали наші патрони. 61% за варіант «Японія в Першій світовій». Дякую кожному патронові і нагадую, що ви маєте можливість раннього доступу до наших нових випусків і голосувати за вибір теми на травень. А відтепер другу тему для наступного місяця обирають спонсори на YouTube шляхом голосування у спільноті каналу. Нашу працю можна також підтримати, зробивши переказ на картку ПриватБанку, monoБанку або через PayPal. Реквізити та посилання в описі відео. До Першої світової війни Японія підійшла в статусі однієї з наймогутніших морських держав світу, молодої колоніальної імперії, спраглої до завоювань. Перемоги у війнах проти Китаю та Російської імперії піднесли Японію до цих вершин, але тільки розпалили апетити політичного керівництва. В 1910 році остаточно приєднали Корею. І тепер в Токіо були якнайбільше зацікавлені в розширенні сфери впливу в сусідньому Китаї. Впевненості додавала внутрішня нестабільність у цій країні. 1912 року там відбулася Синхайська революція, що повалила імперію Цін та призвела до проголошення Китайської республіки. Однак запекла внутрішня боротьба продовжувалася. Того ж року в Японії помер імператор Мейдзі, який був символом модернізації та вестернізації країни. Його місце посів син Йосіхіто, девіз правління Тайсьо, тобто велика справедливість. Однак новий монарх уже давно страждав на неврологічні захворювання і з кожним роком дедалі менше брав участь у державних справах.
Влада зосередилася в руках генро, групи неофіційних, але дуже впливових імператорських радників старійшин, і прем'єр-міністра, яким у квітні 1914 року став Окума Сігенобу. Він був палким прихильником якнайактивнішої загарбницької політики. На зовнішній арені головним союзником Японії була Велика Британія, з якою на початку століття уклали аж три угоди. Однак ставало дедалі очевиднішим, що японці та британці є конкурентами у змаганні за домінування в Китаї. Токіо шукав інших партнерів і певний час перебував на роздоріжжі. На чиєму боці виступити – Антанти чи Троїстого Союзу? Річ у тім, що від самої революції Мейдзі 1867-68 років Японія підтримувала тісні контакти з Німеччиною. Німецькі радники допомагали модернізувати країну. Японська армія перебудовувалася за пруським зразком. Німецький капітал був широко представлений в економіці. Але Другий райх під проводом Вільгельма II Гогенцоллерна також був молодою імперією, спраглою до колоніальних загарбань. І він також мав свої інтереси в Китаї. У 1898 році німці використали як привід жорстоке вбивство невідомими двох своїх католицьких місіонерів і примусили Китай передати в оренду територію Цзяочжоу на 99 років. Хоча й невелика, площею 552 квадратних кілометри, значно менше сучасного Києва. Вона містила важливий порт на узбережжі Жовтого моря – Ціндао, де німці одразу розташували свою східноазійську крейсерську ескадру. Концесія Цзяочжоу лише де-юре залишалася частиною Китаю. Де-факто вся влада належала німцям. Вони активно розробляли вугільні копальні, побудували школи, залізницю, системи водопостачання, каналізації, провели електрику. З'явилася навіть броварня, що виготовляла різні сорти пива. Саме на цю концесію й поклали око японці. Вони виходили з чисто прагматичних міркувань. Британські колонії краще захищені, німецький флот слабший за британський, а Цзяочжоу ще й розташований відносно недалеко від уже анексованої Кореї. Варто лише перетнути Жовте море. Коли 28 липня 1914 року вибухнула війна в Європі, Японія спершу залишалася осторонь подій. 4 серпня вона навіть оголосила про нейтралітет. Але так тривало дуже недовго. Вже 8 серпня відбулося надзвичайне засідання уряду, на якому міністр закордонних справ Като Такаакі сказав:
Станом на сьогодні Японія не має підстав вступити у війну відповідно до зобов'язань за британсько-японським союзним договором. Згідно умов договору, ситуація, що вимагає негайного вступу Японії у війну, ще не настала. Однак я упевнений, вступ у війну заради вигоди, яка полягає у зміцненні міжнародно-політичного становища імперії шляхом викорінення опори німецького впливу на Сході, є найкращим політичним рішенням, що відповідає сучасному політичному моменту.
Того ж дня уряд ухвалив доленосне рішення приєднатися до Антанти. 15 серпня Като Такаакі через дипломатичне представництво Японії в Берліні надіслав ультиматум міністру закордонних справ Готлібу фон Ягову. В ньому, зокрема, йшлося.
Перше. Усі німецькі військові кораблі мають негайно залишити всі сусідні територіальні води Японії та Китаю. Кораблі, які не можуть вийти, мають бути роззброєні. Друге. Німецький уряд повинен без будь-яких умов і компенсацій передати японській владі всю орендовану територію Цзічжоу до 16 вересня 1914 року з метою повернення її Китаю.
Ось так хитро японці спробували замаскувати свою агресію, буцімто вони є альтруїстами і просто збираються повернути німецьку концесію під повний контроль китайського уряду. Термін дії ультиматуму спливав через 8 днів. У Берліні були вкрай роздратовані через таке нахабство і вирішили взагалі нічого не відповідати. Натомість німецька пропаганда поширювала картинки на тему Deutschlands Antwort, де бравий кайзерівський вояк дає смачного копняка під зад миршовому японському солдату. Щось подібне за 10 років до того малювали в Російській імперії, та не здогадувалися, чим все для них завершиться. Коли термін ультиматуму вичерпався, 23 серпня Японія оголосила війну Німеччині, а через 2 дні ще й Австро-Угорщині. Вона скористалася тим, що імперія Габсбургів не вивела з порту Ціндао свій бронепалубний крейсер «Кайзерін Елізабет». А вже 27 серпня японський флот розпочав блокаду німецької концесії Цзяочжоу. Для цих дій японське командування залучило другий флот під командуванням віце-адмірала Като Садакічі. Він мав до 40 військових кораблів і понад 50 транспортів для перевезення військ, озброєння та боєприпасів. Сухопутне угруповання очолив генерал-лейтенант Каміо Міцуомі. Воно налічувало до 60 тисяч особового складу. Британські союзники надали символічну підтримку – 1500 бійців під командуванням ветерана Англобурської війни Натаніеля Барнардістона, що відправилися з концесії Тяньцзінь.
Німці могли протиставити їм дуже скромні сили. Вони не стали повторювати катастрофічний досвід росіян, які в 1904 році залишили свою першу тихоокеанську ескадру гинути в заблокованому японцями Порт Артурі. Навпаки, завбачливо вивели основні сили своєї східноазійської крейсерської ескадри. Вони почали нишпорити водами Тихого, Індійського та Атлантичного океанів, топити ворожі транспорти й торговельні судна, обстрілювати порти в британських колоніях. Та зрештою, майже всі загинули в бою неподалік Фолклендських островів 8 грудня 1914 року. В Ціндао ж залишилися тільки 2-3 легких або застарілих крейсери, 4-5 канонерських човнів і один міноносець. Гарнізон мав до 5 тисяч військових під загальним командуванням губернатора, капітена Цурзее, тобто капітана першого рангу, Альфреда Мейєра Вальдека. Цікаво, що серед захисників виявилися й підрозділи місцевої китайської колоніальної поліції, загалом близько 100 осіб. Хоча офіційно Китай залишався нейтральним аж до серпня 1917 року. На озброєнні було й два німецьких літаки «Румплер Таубе», але тільки один із них в льотному стані. Пілот Гюнтер Плюшов виконував на ньому вильоти на розвідку та бомбардування, а одного разу зустрівся в повітрі з японським аеропланом та обстріляв його з парабеллума. Плюшов навіть заявив, що збив свого візаві, однак ця інформація не отримала достеменного підтвердження. Японці також по максимуму використали досвід облоги Порт-Артура, про яку ми детально розповідали в окремому відео. Вони зробили ставку на артилерію. Протягом кількох тижнів вдалося зосередити 96 важких гармат і ще 50 польових та гірських, які почали методично руйнувати ворожі укріплення. Та все ж, німцям вдалося протриматися в дуже невигідних умовах більше 2 місяців. Під час облоги Ціндао було зафіксовано перший випадок в історії, коли літаки корабельного базування атакували ворожий корабель. 6 вересня 1914 року японський аероплан французького виробництва «Фарман» із гідроавіаносця «Вакамія» скинув бомби на вже згаданий австро-угорський крейсер «Кайзерін Елізабет», але жодна з них в ціль не влучила. З німецького боку відзначимо успіх міноносця С-90 під командуванням капітан-лейтенанта Пауля Бруннера. Вночі проти 18 жовтня він пішов на прорив із блокованого порту Ціндао. Аж раптом на шляху з'явився старий бронепалубний крейсер Такачихо, ветеран японсько-китайської та російсько-японської війн. Німці випустили 3 торпеди, дві з яких влучили в Такачихо.
Це спричинило детонацію боєзапасу. Корабель буквально розірвало на дві частини, які стрімко пішли на дно. Загинули 264 моряки. За іншими даними, навіть більше 271, включно з командиром Іто Сукеясу. Ніч була темна, а вода холодна, тому врятувалося не більше 12 осіб. Це були найбільші одномоментні втрати Японії за всю Першу світову війну. Що ж до німецького міноносця, то він викинувся на берег в 60 милях від Ціндао, чи то вичерпав запас вугілля, чи то налетів на рифи. Екіпаж був інтернований китайцями. 31 жовтня японці почали масований артобстріл укріплень Ціндао, який тривав цілий тиждень. Зважаючи на серйозні руйнування та вичерпання боєприпасів, німецький гарнізон капітулював вранці 7 листопада. Напередодні Гюнтер Плюшов вилетів із приреченої фортеці на своєму Таубе із секретними документами. Він приземлився на нейтральній китайській території, після чого спалив літак. Через рік Плюшову вдалося повернутися в Німеччину. Після капітуляції Ціндао в полон потрапили близько 4700 німецьких та австро-угорських військовослужбовців. Їх вивезли в табори на території Японії, де утримували в пристойних умовах більше 5 років. Японський історик Сето Такехіко, почесний професор університету Кочі, згадує про один єдиний випадок насильства.
15 листопада 1915 року в таборі Куруме в префектурі Фукуока начальник табору Масакі Дзінзабуро побив полонених офіцерів. З нагоди сходження на трон імператора Тайсьо полоненим видали по пляшці пива і по два яблука, але двоє офіцерів відмовилися прийняти подарунок, мовляв, їхня країна перебуває у стані війни з Японією. Розлючений Масакі надавав їм добрячих ляпасів, оскільки Гаазька конвенція забороняла жорстоке ставлення до військовополонених, а ті були вкрай обурені вчинком Масакі, то все дійшло до того, що полонені вимагали зустрічі з представником американського посольства. США тоді ще не вступили у війну. Масакі звільнили з посади начальника табору.
Бранців відпустили додому наприкінці 1919-го, на початку 20-го років, але 170 з них вирішили залишитися жити в Японії. На батьківщині їх усіх вважали справжніми героями, а екс-губернатора Мейєра Вальдека заочно підвищили у званні на 2 ступені до віце-адмірала. Морський міністр Німеччини грос-адмірал Альфред фон Тірпіц, розмірковуючи над доцільністю безнадійної оборони Ціндао, зазначив:
Віддавши Ціндао без бою, ми все одно втратили б його. Але союз з Японією, якого нам слід було прагнути, був можливий лише за умови порятунку нашої честі у Східній Азії. Капітуляція без жодних умов справила би гнітючий вплив на стан національного духу в боротьбі за існування. До того ж, у серпні 1914 року ніхто ще не міг передбачити, як довго відбуватиметься війна. Переможний марш армії ще тривав, і вона була сповнена впевненості у майбутньому. Слід було зважати на можливість утримання Ціндао до кінця війни, який міг виявитися близьким.
Захоплення Цзяочжоу стало наймасштабнішою операцією японців в Першій світовій війні. Протягом вересня-жовтня 1914 року японська ескадра віце-адмірала Ямая Таніна оволоділа також німецькими колоніями в Тихому океані – Маріанськими, Каролінськими та Маршаловими островами. Опору не було ніде. А поблизу острова Яп, нині Федеративні Штати Мікронезії, німецькі моряки, помітивши ворожі кораблі, затопили своє гідрографічне судно «Планета». Вже після війни Ліга націй офіційно передала Японії мандат на управління цими островами, який формально зберігав чинність аж до 1947 року. Шановні друзі, історія без міфів має власний мерч. Це якісні худі з гаслом нашого каналу «Хай квітне український YouTube». Для замовлення пишіть в дірект нашого інстаграму або в телеграм-канал. Посилання є в описі відео. В лютому 1915-го японські бронепалубні крейсери «Отова» і «Цусіма» допомогли британцям придушити повстання 850 солдат-сипаїв у Сінгапурі. Цікаво, що через 27 років, уже під час Другої світової, японські війська розіб'ють британців і візьмуть Сінгапур, що стане однією з найтяжчих поразок в історії Туманного Альбіону. Коли бойові дії в Європі перейшли в стадію затяжної війни, країни Антанти почали тиснути на Японію, аби вона надіслала їм на допомогу свої сухопутні війська. З такими проханнями зверталися Британія, Франція, Росія, Бельгія та навіть Сербія. Однак офіційний Токіо категорично відмовився. Єдине, на що він погодився, і то лише в 1917 році, відправити невелику ескадру в Середземне море. Там 11 червня ескадрений міноносець «Сакакі» був торпедований австро-угорським підводним човном У-27. Загинули щонайменше 59 членів екіпажу, включно з командиром Тайчі Уехарою.
Але сильно пошкоджений корабель зміг дошкандибати до грецького порту Пірей. На честь цих загиблих встановлено меморіал на військово-морському кладовищі Калкара, що на острові Мальта. Окремі японські добровольці вирушали на війну в Європу. Серед них був Шігено Кіотаке, який записався до французького іноземного легіону, став військовим льотчиком і здобув на Західному фронті від 2 до 8 повітряних перемог, через що його іноді називають першим асом в історії Японії. Шігено прийняли в кавалери ордену Почесного легіону. Він навіть знайшов в цій країні кохання. Одружився з 22-річною Жанною Емар, із якою мав 3 дітей. Відмова надсилати війська в Європу пояснювалася тим, що Японія прагнула насамперед збільшити вплив у Китаї, можливо, навіть шляхом війни з цією країною. 18 січня 1915 року прем'єр-міністр Окума Сігенобу висунув китайському уряду 21 вимогу. Серед них були визнати всі майбутні японсько-німецькі територіальні домовленості. В такий спосіб хотіли узаконити загарбання концесії Цзяочжоу, надати Японії нові бази на своїй території, залізниці і родовища корисних копалин, відмовитися здавати в оренду іншим країнам гавані, бухти і острови вздовж китайського узбережжя. Але особливо принизливими були такі вимоги.
Центральний уряд Китаю залучає впливових японців як політичних, фінансових і військових радників. Китайський уряд надає японським лікарням, храмам і школам у внутрішніх частинах Китаю право володіти землею. Поліція в Китаї, де це необхідно, передається під спільну японську та китайську адміністрацію, або ж японців працевлаштовують у поліцейське управління, аби допомогти вдосконаленню китайської поліцейської служби. Китайський уряд надає японським підданим право проповідувати у своїй країні.
Зрозуміло, що ці вимоги містили зазіхання на державний суверенітет Китаю, тому Пекін погодився виконати їх лише частково. Водночас вони погіршили відносини Японії з Британією, Францією та Сполученими Штатами, де вважали, що японці аж занадто сильно розігналися в Китаї та почали загрожувати їхньому впливу. В Лондоні, Парижі та Вашингтоні такі дії Токіо в час, коли Європа стікала кров'ю, сприйняли як щось на кшталт крадіжки під час пожежі.
Незадоволення союзниками зростало і в Токіо. Наприклад, в 1916 році міністр внутрішніх справ Гото Шімпей видав брошуру «Моя думка про нинішню політичну ситуацію», де зауважив.
Слова про те, що фундамент Британсько-японського союзу стає дедалі міцнішим, а відносини з країнами-союзницями тіснішими, залишаються тільки зручною дипломатичною формулою, яка не має реального підтвердження. І тут, і там держави демонструють свої антияпонські настрої. І в Лондоні, і в Парижі, і в Нью-Йорку наша країна має погану репутацію. З одного боку, вони відверто нахвалюють дії Японії як союзниці, а з іншого – неспроможні приховати презирство й обурення щодо свого жовтого друга, який наважився втрутитися у війну європейських держав.
На цьому тлі відбулося помітне зближення Японії з Російською імперією. Вже з кінця 1914 року росіяни масово закуповували у свого нещодавнього ворога озброєння та спорядження, зокрема 820 тисяч гвинтівок і карабінів, понад 1100 гармат. Японці навіть примудрилися продати росіянам крейсер «Варяг». Так-так, той самий «Варяг», потоплений ними в 1904-му в Чемульпо, а потім піднятий, відремонтований та включений до складу свого флоту під назвою «Соя». Про цю карколомну історію можна дізнатися більше з нашого відео. На початку 1916-го з офіційним візитом Токіо відвідав великий князь Георгій Михайлович, двоюрідний дядько царя. А 3 липня 1916-го в російській столиці дві імперії підписали союзницький договір, спрямований на те, аби не допустити домінування в Китаї котрої з інших країн. Однак реалізувати його не вдалося через початок революції в Росії. І вже з квітня 1918-го японські війська почали висаджуватися у Владивостоку та поступово брати під свій контроль Примор'я, Приамур'я та Забайкалля. Втім, це окрема велика тема – участь японців в громадянській війні в Росії. Тож ми розкриємо її в окремому випуску, якщо це відео збере за місяць 20 тисяч вподобайок. Японська імперія вийшла з Першої світової переможцем. Зазнавши мінімальних втрат, вона досягла стрімкого економічного піднесення. Військові поставки для європейських союзників дали змогу збільшити виробництво сталі й чавуну вдвічі, а також подвоїти потужність електростанцій. Вартість продукції японського машинобудування та хімічної промисловості за 5 років зросла в 7 разів.
Проте після війни союзники, стривожені посиленням Японії, створили для неї часткову міжнародну ізоляцію. Апетитам Токіо завдали тяжкого удару на Вашингтонській міжнародній конференції, що відбулася з листопада 1921 до лютого 1922 років. По-перше, було де-факто ліквідовано британсько-японський військово-політичний союз. По-друге, максимальний тонаж лінкорів і авіаносців США, Британії та Японії встановили у співвідношенні 5 до 5 до 3. Це означало, що японські військово-морські сили зобов'язані залишатися набагато слабшими від американських і британських. Нарешті, по-третє, країну вранішнього сонця змусили вивести війська з більшості захоплених територій Китаю, включно з концесією Цзяочжоу, яку було загарбано у німців в 1914-му. Сукупність цих факторів стала однією з головних причин подальшого відчуження Японської імперії від західних демократій. Зрештою, це призведе до спроб зламати Версальсько-Вашингтонську систему міжнародних відносин і до участі Японії в Другій світовій як союзниці нацистської Німеччини та фашистської Італії. Дорогі глядачі, не забувайте підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок і написати коментар під відео. Дякую за перегляд. Слава Україні!